Вітаю вас! З вами програма «Кобзар єднає Україну». І сьогодні ми поспілкуємося з цікавою особистістю, знавцем історичної минувшини та українського фольклору Тарасом Григоровичем Шевченком. Він все своє життя живе на Черкащині. Власне, тут він і народився. Я не помилилася, тому що у нашого Тараса Шевченка, поета та художника, є тезка. Отже, Тарасе Григоровичу, скажіть, будь ласка, чи легко вам живеться з таким ім'ям?
Звичайно, легко. І легко, і радісно, і саме, скажімо, приємне, легко запам'ятовується. Не потрібні візитівки, раз сказавши, люди всі знають і пам'ятають.
Я так розумію, що ваші батьки, власне, навмисно вам дали саме таке ім'я. Виховуючи вас, вони прищеплювали вам любов до Тараса Шевченка, до його Кобзаря.
Так склалося, що у них, я так розумію, вибор був невеликий: або назвати Тарасом, або так не називати. Ну, я думаю, що вони зробили вірний, вірний крок, так, ну, таким чином так назвали. З самого дитинства, живучи в цій місцині, дихаючи цим повітрям, буваючи там і в село Шевченково, і в Моринцях, і Холодний Яр, і те, звідки мої батьки, це Драбівський район, село Нехайки, Жорнокльове, це та вольниця наша козацька, де саме повітря вже насичено і поезією, і волею, і всім свободою, тою, яка нашому народу притаманна. І з тими першими кроками, з тими першими подихами і словами, і з тим всім оточенням тут не можна просто бути інакше. Да? З самого дитинства ми з цим, і ми його відчуваємо, навіть якщо ми його не читали. Ми все одно це відчуваємо, цим живемо.
А чи пробували ви, можливо, в чомусь наслідувати Тараса Григоровича, мається на увазі як поет?
Так, в ті шкільні роки і були спроби трошки малювати, і трошки складати вірші, наскільки це дозволяли ті знання і ті вміння, які були. Але це так лишилося в минулому і, ну, зберігається воно як пам'ять про той час.
Чи є у вашому домі Кобзар і, власне, як часто ви його гортаєте? Чи подобаються вам окремі якісь певні речі найбільше, чи, можливо, з чимось ви не згодні, наприклад?
Є в нашому домі і Кобзар, і, як на мене, це унікальна книга, яка актуальна була і на час написання, і по сьогоднішній день, гортаючи її, чи перечитуючи, Навіть вчора перед передачею я який раз взяв і подивившись, прочитавши такі от прості речі, тут поклав закладочку, називається «Розрита могила». Ну, все про сьогодення. Так? Все про сьогодення абсолютно, як і тут Іван Підкова. Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись запорожці, вміли панувати. Так? Ну, було. Де воно зараз ділося, хочеться спитати. Де зараз це все, що відбувається, чому так відбувається? Про це писав Шевченко, і, як на мене, це зараз як сказати, заклик до дії. Так? Заклик до того, що треба боронити свою державу і звільнити її від того ворога, який і є на нашій землі.
Я бачу, що у вашому кобзарі не лише дві закладки, <laughs> які ви процитували, їх дуже багато. Це говорить про те, що ну, ви часто, очевидно, його читаєте і багато над чим задумуєтесь. А, власне, які твори є найулюбленішими, а з якими, може, десь в чомусь не погоджуєтесь?
Ще з шкільної пори ми пам'ятаємо той самий сон, пам'ятаємо і заповіт Шевченка. Тут оці всі речі, які, ну, як не знаю, мабуть, класичними являються для нас, тому що ми їх знаємо з дитинства. Як дума, ну і таке інше. Тут їх доволі, доволі багато. Взагалі весь Кобзар, як на мою думку, від першої сторіночки до останньої, це те, що можна читати і перечитувати, і знаходити щось нове постійно, і знаходити те, що і підкаже, як робити, що робити, як жити в цьому світі. І для душі це, як на мене, чудові і ліки, і засіб для розвитку.
Ви пам'ятаєте, коли вперше взяли до рук Кобзаря і, власне, яким чином змінювалося ваше ставлення до нього і розуміння його, як відбувалося переосмислення?
І в школі вивчали, і коли ця книга з'явилася в моєму житті, і з часом по життю, з кожним якимсь періодом, з кожним етапом перечитуючи цю книгу, знаходиш для себе щось нове і по-іншому дивишся на ті речі, на які вчора там дивився під тим кутом, який був на той момент часу, да, коли читав цю книгу. Тобто ця книга на різний час, на різні етапи розвитку, в ній постійно можна знайти те, що для тебе буде корисне. Ну, для мене особисто.
А що є справою усього вашого життя?
На сьогоднішній день я займаюся тим, що збираю, вивчаю по крихтам ті знання, які були у нашого народу завжди, ті знання, які передавались з покоління в покоління і дозволяли людям, які жили на цій території, яка називається Україна, українцям бути і щасливими, і здоровими, і заможними. Саме в такому от порядку я не помилився, і на цьому хочу акцентувати свою увагу, тому що в теперішньому суспільстві нав'язується така думка, що треба бути багатим, і потім ти будеш щасливим і здоровим. Хибна думка, хибний шлях. Дуже багато людей, які цим шляхом пішли, мають собі великі проблеми.
А ті знання, вони доволі прості і дієві, які дозволяють будь-кому, починаючи з маленької дитини, закінчуючи людьми самого дорослого віку, бути в такому стані. Тому що щасливими від народження, а бути здоровими, заможними, якщо знаєш як, це можна зробити легко. Цим зараз займаюся і тим самим допомагаю людям. І на сьогоднішній день і в Смілі, і в Черкасах засновані школи здоров'я. Знов-таки є на сьогоднішній день чудові люди, які ті знання, які були колись, вони ними діляться. Це знання ті, які мають бути у кожного українця. І вони були. Но на якому-то етапі щось зломилося в цій державі, і нам як сказати, навіяли, насадили, принесли щось не наше, чуже. І з тим чужим тяжко жити. Своїм набагато краще і легше.
А яким чином саме елемент національного українського присутній саме в тому самому досвіді і в тому, чим ви займаєтесь, власне?
Українське те присутнє, що це дуже просто. І коли робиш щось, що не наше, тіло саме тобі підкаже, твоя душа підкаже, свідомість підкаже, що ну, не таке. Ну як ми ж не їмо якихось, не знаю, там змій або жаб, правда? У нас є щось своє. У кожного народу є своя культура, своя релігія, свої продукти харчування. І тому, коли займаєшся тим, що твоє, воно легко і просто. Коли чимось чужим, це тяжко і не потрібно по великому рахунку.
А чи можна сказати, що у вашому житті, як і в житті Шевченка художника та поета, чільне місце посідає любов до національного українського, власне?
Так, звичайно, тому що це те, що наше, воно, ми гармонуємо з цим простором, ми резонуємо з цим простором. І, скажімо, на цій планеті все в резонансі. Якщо ми їмо свою їжу, вона з нами в резонансі, нам допомагає. Якщо ми їмо їжу, яку привезли за тисячу якихось кілометрів, вона для нас як мінімум, ну, просто нейтральна, а то й шкідлива. Тому що все наше для нас, воно найліпше, воно найприємніше і для душі, і для тіла, і корисне, і на здоров'я нам, і на щастя.
А наскільки, власне, український дух як такий панує в вашій родині?
Він панує в нашій у всьому. Тому я вже, може, повторюсь, хотів сказати, в простоті. В тому, як ми говоримо, що ми робимо, що ми споживаємо, як ми думаємо в першу чергу. Тому що, як кажуть фахівці, той самий Куцал Сергій Григорович, каже про те, що немає нічого сильнішого, ніж наша думка. Потім слово, а потім діло. Немає більш, скажімо, такої книги кориснішої для людини, яка в цьому світі видавалася найбільшим тиражем. Це книга і для життя, і для бізнесу, і для всього. Називається дуже просто «Біблія». Це така книга, яку мали і читали раніше, мають читати зараз, тому що там є все, що потрібно людині. І сам уклад нашого життя, він дуже простий. От в цьому, я вважаю, наша як і перевага перед цим іншим, що чим простіше, тим воно краще. Чим воно Скажімо, більш природнє, чим воно живе, тим нам від того ліпше і для душі нашої, і для тіла. І в цілому для тих всіх, хто нас оточує.
Астролог Людмила Тараненко допоможе нам розібратися, наскільки повна повторюваність прізвища, імені та по батькові впливає на долю людини. Отже, Людмила Василівна, наскільки наш співрозмовник повторив долю Тараса Шевченка?
Я б сказала трішки по-іншому. Якщо ви хочете назвати дитину Тарасом Григоровичем Шевченком або Олександром Сергійовичем Пушкіним, то немає абсолютно ніякої гарантії, що дитина хоча б матиме поетичний талант. А от те, що ім'я дуже впливає на людину, це правда. Треба звертати перш за все увагу на значення імені. І от глобальне значення імені Тарас – це бунтівник. І якщо дати дитині, у якої неміцний внутрішній стержень у майбутньому буде, це ім'я, то воно навіть може зламати цю людину в дорослому житті. Це ім'я досить сильне. Тарас Григорович, Григорій. Григорій – це фундаментальна така, добре такий добротний мужчина, скажімо так, який все доводить до ладу, який всьому віддається сповна. І ось в даному випадку Тарас Григорович, це по батькові, ім'я батька Григорій, він якраз не пом'якшив і не ввів у береги особистість, а він дав стабільність якусь, скажімо, як хата тримається на чотирьох стовпах, фундамент хати, так самісінько оце Тарас Григорович давало стійкість і змогу вижити у житті. Тарас Григорович, перш за все, магнетизм, чесність, наш поет, величезний внутрішній потенціал. Я написала, для цієї ріки не існувало берегів. Артистизм, шарм і елегантність. Тобто повести, як Тарас Бульба в бій, він би не зміг. Це не та людина. В нього думка революційна, але не шабля у руках. Тепер дивимося на цього нашого тезку, якого ми знаємо. Що спільного у нього із поетом? Поспішає покращити життя. Він поспішає жити, він живе на таких обертах, які набагато більші і швидші, ніж за інші. Думає про інших більше, ніж про себе. Інколи це дратує рідних, тому що хотілося б їм трошки і більшої свободи. І для нього головне – це свобода. Так само, як свобода і незалежність головне і для Тараса Григоровича Шевченка. І можна сказати, що це якоюсь мірою дають і їхні імена.
Я дякую нашим гостям за цікаву розмову і нагадаю, що з вами була програма «Кобзар єднає Україну». Програма присвячена життєвому та творчому шляху Тараса Шевченка та всьому, що з ним пов'язано. А я прощаюся з вами до зустрічі за тиждень на телеканалі «Русь».